Вітаю, шановні друзі. Ну що, кошти на війну закінчуються. Платити найманців, найманцям е, нічим, як заявив губернатор е, Якутії, що на ці виплати вже забрали навіть дитячі кошти, віддали. Тобто вже все вишкребли, уже все по сусікам. І тому, як кажуть, Герасимов розбушувався. Він пропонує показати Кузькину мать і мобілізувати п'ятсот тисяч чмобіків для того, щоб, ну, завершити достойно цю війну для Путіна. А е, скільки він життів покладе, то таке. Давайте подивимося, що це за така історія, що вони там планують і що вони зроблять в цьому плані. Вони ведуть гру, певну гру. Вони ведуть певну гру, що вони ще можуть щось робити, або що вони активно можуть впливати на ситуацію, на певну гру. Ну і, звичайно, що тут е, ведеться ця гра тому, що у них призупинилося, призупинилося надходження коштів в Пентаклівий дім. Все зупинилося, можна сказати, повністю. Да? Це або дуже повільно там щось іде, або взагалі призупинено. Так, далі що? А що? А тому що страшний суд у них уже там на, на Росії. Будуть працювати. Допомога. Третя сторона допомогти не може. Тобто ті треті країни, з якими вони співпрацювали і які ще хоч щось кидали у Пентаклівий дом, тепер уже пішло все, оця допомога по страшному суду. Отак от. Навіть те, що кидали таємно, да, таємно, під, під, таємними тропами, під прикриттям ночі, треті країни ще щось там пробували їм накидати, але і те все пішло, о, пішло по, <clears throat> як кажуть, по одному місцю. Розумієте? Накрилось мідним тазиком. А це значить, що санкції запрацювали. Запрацювали. І зупинили надходження коштів третіх сторін. Отак. Це для тих, хто говорить, фігня то все ті санкції. Ні. Санкції працюють, особливо, якщо вони стосуються дуже болючих галузей економіки. Ну і далі що? А треба відродити. Треба якось вилізти із страшного суду, треба відродити ситуацію.
М, Імператор. Імператор, що імператор або влада. У влади і імператора є ідея, як це зробити. У їхнього імператора і у влади. І стабілізувати ситуацію в їхньому домі або для їхнього дому. Ідея в них, видите ли, є, розумієте? І оцю ідею, мабуть, оце і розказав Герасимов. Ну, давайте ще глянемо, що там у них. Ой, активна фаза війни, агресивна, агресивна реалізація. Угу. У війні у них дуже великі втрати. Да? Їм доводиться атакувати. Так, я бачу, блищить, да? Блищать. Так, зараз я. Їм доводиться атакувати, а це приводить до величезних втрат. Так, а то бачу, блищать мої карти. Так. А, Ой, у них взагалі м, тут у зв'язку з воєнними діями, да, у них і втрат багато, і людських втрат, да, тут людина от стоїть, лежить зовсім, зовсім, зовсім погано, як то кажуть. Так. Але тут і пентакліві втрати йдуть. Криза. Криза. Тому е, треба вже стабілізувати ситуацію, а це значить, що їм потрібен мир. Мир на своїх е, умовах. Тому, швидше всього, йдуть оці всі вкиди, написані Кремлем, через Віткова, ну і так далі. Так, це зрозуміло, да? Що ж це за хотілка така в п'ятсот тисяч мобів? Буде це чи не буде це? Е, Об'єднані м, спільною м, ідеєю, с- е, однією думкою, да? Е, Люди, які об'єднані, об'єднані, прийма... ага, найближче оточення тут буде так. Найближче оточення, але люди, м, та категорія, е, яка, людей, яка знаходиться біля е, імператора їхнього, да, біля Путіна, тобто близькі по духу люди, висувають ідею, е, щоб е, прийняти рішення певні, да, прийняти рішення, іначе, е, іначе, знаєте, це рішення, воно як, е, начебто як врятує. І якщо так далі е, будуть іти події в Україні, в їхній армії, то е, великі втрати, тут е, втрата конкуренції, втрата, е, криза ен- економічна, все це разом призведе до поразки. До пор- Тобто вони вже стоять на е, грані цієї поразки. Розумієте? Тому, е, тому і оці мирні плани. Тому і Закидають, закидають е, для України, українцям, да? Підключають Умєрова, тут свій, е, як то кажуть, е, полезні ідіоти в Україні підписуються під цим, як то кажуть, да? Приймають участь в обговоренні. Їм треба завершити. Їм треба завершити. М, Бо буде поразка, як колись у них. Зрозуміло, да? Так, дивимося, що в них вийде із цього всього, що вони м, там е, захотіли. Мобілізацію. Що буде з цією м- мобілізацією? О- Або м, що буде з планами по цій мобілізації? Що? План є, план найближчого оточення. Вони запропонували ідею і, і можливо, навіть будуть напо- наполягати на такому рішенні. План є мобілізації. Причому по дьяволу, тобто, е, знаєте, таке під всіми, е, під різними виглядами. Ну, наприклад, е, мобілізуємо резервістів для того, щоб вони охороняли, а через два дні вони вже будуть під Покровськом. Розумієте, тут буде, ну, план по дьяволу нехороший. Нехороша ця мобілізація, тут будуть за допомогу, знову таки, е, маг, маг та ще й по дьяволу. Тут будуть застосовувати абсолютно різну методику. Тут буде м, вербування, да, м, ду- дуритимуть, е, тобто йдіть, воюйте, а ми вам після щось там заплатимо, ну і так далі. Тут маг по дьяволу — це взагалі е, жесть. Там буде така творитися вакханалія, вони будуть затягувати різними абсолютно способами. А, Тому що багато жертв. Розумієте? У них багато жертв, і, і у них <clears throat> ну, тут будуть маніпулювати, щоб е, вони ними просто пожертвують і все. Кинути, скільки кинути ще, прийняти рішення, скільки треба ще пожертвувати для того, щоб, е, щоб е, ну, не сталася капітуляція. Тут не, не, стало, не, при- не довелося складати зброю, їм треба вистояти. Але ситуація надзвичайно, по повішеному ситуація у них надзвичайно критична. Ну, звичайно, що вони ще пруть, і ще, м, звичайно, що, але довго так перти вони не зможуть. І вони це розуміють, що довго так, таку ситуацію, як зараз на фронті, а їм треба саме таку, як зараз на фронті. Тобто ще десь, десь е, вони ще пруть, десь тиснуть, десь і так далі, розумієте? Але в основному Україна стримує цей супротив, але скоро цього м, наступ, але скоро і цього наступу не буде, тому що у них дуже великі втрати і е, пентакліві, і м, людей, да, багато жертв, ситуація дійсно у них критична. Так, що ж буде? Що ж буде із м, цією мобілізацією? Чи зможуть вони мобілізувати таку кількість п'ятсот тисяч, як заявив Герасимов? Чи зможуть?
Полюбовно партнери шукатимуть, шукатимуть, а вони шукатимуть партнерів. Ну, бачите, вони десь будуть шукати їх. Але по дьяволу, слухайте, навіть якщо приїдуть звідкись вони, то вони просто стануть жертвами та і все. Так, можливо, знаєте, платити цим людям не будуть, але заплатять за них, розрахуються з партнерами чимось. Ну, з, з Північною Кореєю, наприклад, чим можна розрахуватися. Можливо, зброєю, можливо, зерном, можливо, і так далі. Розумієте? Тобто вони будуть шукати їх в партнер, у партнерів через підписання якихось законів, розумієте, якоїсь бумаги шукатимуть для прийняття рішення. Угу. Активно співпрацюватимуть з партнерами для того, щоб збалансувати ситуацію. Домовлятимуться. Домовлятимуться. Але щось, розумієте, але не, не всі партнери будуть згодні, по п'ятірці жезлів, не всі будуть згодні йти на, на такі домовленості. Ну, мабуть, уже і Північна Корея не захоче давати. Так, а п'ятсот тисяч росіянців що? А тут по-хитрому буде щось. Тут буде щось по-хитрому. Що ж росіянці? Дійти по-хитрому дійти до цілей хочуть. Дуже швидко змінити ситуацію. Їм треба прискорюватися. Тобто вони хочуть якось по-хитрому прискоритися, щоб дійти до, до своїх, до певних цілей. Тут ще є, знаєте як, оце вся хитрість, оці всі заяви, щоб їх обговорювали, що будемо мобілізувати для того, щоб по-хитрому прискорити досягання цілей. І, і, і це треба прискорювати вже. А чому? Та тому що ситуація критична у них. Все рівно у них критична ситуація. І що ж там? А результату не буде. Того результату, якого вони хочуть, п'ятсот тисяч, не буде. Результату не буде. п'ятсот тисяч. Хороші вісті. Ну, хороші вісті, що ми контролюємо е, перемога у війні, контроль над ситуацією в них. Особисто, особистий комфорт, підсилення. Тобто вони хочуть і надалі контролювати цю ситуацію, підсилитися і надалі контролювати ситуацію вийде. Вони визначилися з цим в майбутньому. Підсилити, підсилити свою даму Пентакліву, тобто Росію, тобто бюджет, да, для війни.
Почати, вони хочуть почати підготовку. Почати підготовку. До чого безвихідна ситуація? До чого? До того, щоб розвернути ситуацію. Вони безвихідні, вони дійсно під- підвішені і безвихідні ситуації у війні. Тому вони намітили все-таки робити розворот. Робити розворот, створити ситуацію е, психологічного тиску. Ну, ребята, що? Нема в них так. Вони знають, що вони не набирають, не наберуть п'ятсот тисяч, не наберуть. Тому це вкидається, щоб обговорювали, що вони успішні, що вони контролюються. Все це робиться для того, щоб, с- <clears throat> щоб створювати видимість того, що вони великі, могутні, непобідімі, що в них резерв нескінчаємий, е, не закінчується, що, с- що в нас ця ситуація під контролем, але все всього-навсього так, що ми готові, готові. В нас є потенціал і є готовність, да, і ми готуємо е, вихід е, е, із ситуації, розвернути. Да? От, хоч ми під санкціями, так, безвихідно, а в- але в нас є резерв і сили для того, щоб вирулити цю ситуацію. І в нас ця ситуація вся абсолютно під контролем, що б ви не робили. Це всього-навсього створення видимості, так, для психологічного впливу на е, цих, на партнерів, на, на е, Європу, на Україну. Е, Так що ті п'ятсот тисяч е, чмобів, то все-таки план, який залишиться на папері, е, а можливо, залишиться всього-навсього у, просто в розмовах. В розмовах. Розмови, які ведуться для психологічного впливу. І що ж буде? Буде обнулення. Е, Тих, що навіть вдасться на, на, нашкрібати, їх е, все рівно буде обнулення. Обнулення і смерть чекає. Да? Ієрофант відмовиться. Е, Відмовиться, знаєте, Ієрофант відмовиться від, ем, м, від, е, від четвірка, що це таке? Ілюзорний шанс. Ілюзорний шанс. Обнулені будуть. Шансів у них немає. Ось так. Все рівно. Ви знаєте, їм е, м, оця відмова Трампа е, все рівно м, спрацює по четвірці мечів, тобто на повне ослаблення, і шанс у них ілюзорний. Що б вони не робили, що б вони не м, пропонували, обговорювали, не вкидали, от шансів у них немає. Так що, м, швидше всього, не буде тих п'ятсот, п'ятсот тисяч. Е, Це всього-навсього лише заяви, да? Заяви. Е, Тому що, е, бачите, Е, Тут дуже важко із сімей, з людей, з сімей взяти так, так, таку кількість. Да? Сім'ї важко. Е, Ну, тут не підуть, швидше всього, вони. Да? Сім'ї будуть е, всіляко відходити від, е, м, від такого задуму. М, Нема бажаючих. Сім'ї відійдуть від такого бажання, це буде важко. Тобто, тобто люди не сприймуть таку е, мобілізацію п'ятсот тисяч. Тут сам народ е, навіть не підтримає. Є бажання відійти від цього у людей. Е, Це катастрофа. Е, Назріває таємна катастрофа, я вам скажу. Таємна катастрофа, і доведеться все рівно відповзати з України. Вони розуміють, що вихід е, рано чи пізно, але він станеться. Забрати своє, відстояти, боротися, от проводити таку ідею, да, ідею боротися, стояти, забрати своє, закінчиться е, розчаруванням, доведеться йти. І це таємно вони розуміють. Тому оці всі балачки про п'ятсот тисяч мобілізованих, це всього-навсього е, ну, казочки. Я не бачу тут е, так, е, ресурс, ресурс у них заблокований. Е, Щоб реалізувати цю ідею, відстояти те, що вони захопили вже, да? Навіть відстояти вони не зможуть. Тут не тільки, тут не тільки ем, захоплювати ще, да, всю Україну, там, але й те, що, <clears throat> те, що захопили, і того вони не, вони розуміють, що вони можуть не, не, не м, утримати. Їхні пентаклі заблоковані. Пентаклі заблоковані. Намічається новий проєкт. М, Тут м, їм можуть запропонувати новий проєкт по Україні, який на, на дипломатичній основі стати по лінії розмежування, а потім, е, а потім запустити болючий процес. От і все. Е, за- Запустити болючий процес е, це їм, їм буде запропоновано по Україні зупинитись, припинити війну, йти на перемир'я. Йти на перемир'я. Це все, що, на що вони будуть здатні. Але і цей процес, він досить болючий. Як для них болючий, тому що вони хочуть боротися далі, але е, є проєкт, яким е, по Україні, яким його запропонують, і він є, цей проєкт уже м, в наших е, партнерів. Е, Запропонують, швидше всього, м, після зупинки почати процес болючий для них, який, швидше всього, це ось він і є цей вихід. Так що е, ця мобілізація в п'ятсот тисяч, про яку заявляє Герасимов, це, е, скажімо так, е, інформаційне, інформаційна е, е, операція, яка м, повинна налякати весь світ і Україну. Ось так. Але м, не сталось, не станеться так, як бажається, як то кажуть. Е, До побачення. На все добре вам.